Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, нема знову світла. Відключили десь за 20, за пару хвилин до 10, коротше, там виключили світла. І в 10 годині у мене були плани там саморозкрутка зайнятися. Не було, тупо світла не було що робити. Сидів, просто залипав ті ролики, які був, я там поскачував музику, просто слухав. Та 11 година зараз так і знімаю, бо все-таки день, завдяки тому, що день, що не треба освітлення, то знімаю. Може, як повезе, у 12 годині включать світло, і я загружу це відео на 12:12. Не вийде, не включать 12, значить, що я зроблю? Будете дивитися прем'єра, буде це прем'єра, значить. Але ви вже будете це тоді дивитися вечором, цей ролик. 22:12, але прем'єра 12:12. Ну, буде, коротше, ролик, але якщо вийде, то вчасно, якщо не вийде, значить буде в 10 годині вечора. Та, тому такі справи. І сьогодні, вчора дивилися, що би купити, купили рулети з маком. Бачите, такі рулети, покриті всякою маком. Ну, маки, бачите, щось не фокусує. О, вже фокусує. Ось такі маки, зараз ми їх прореагуємо. Та. І зробимо каву. Каву, думаю, запалю сірником. Думаю, давайте і з кавою попробувати, так часу багато. Запалю каву, ще зроблю каву. Злюки, на жаль, нема. Працює. Тоді я сам заварю каву одну. Та й ми попробуємо одне саме, потім з кавою. Тому що ж, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на рулети з маком, маком, маком. Дивіться, ну, нема доступу до інтернету. Ніяк ваші коментарі я сьогодні не зачитаю. Тому може бути таке, якщо не забуду, завтра я зачитаю 13 числа, як буде інтернет, і не виключать світло, я зачитаю, значить, за сьогоднішнє число. Ну, коротше, за 13. Дивіться, я зачитаю за 12 число, тобто за сьогодні, завтра, і за 11. Це, що я мав би зачитати зараз, але не можу зачитати, тому завтра я зачитаю за два ролики. За те, що я сьогодні не зачитав. Добре, зрозуміли? Давайте спочатку попробуємо саме, потім з кавою. Блін, не знаю, чи включать у 12. По ідеї вони казали, що там друге ввімкнення в 12, але ніхто не знає. Ніхто, блін, не знає, коли по-чесному включать. Блін, і в мене зйомка на 12:12, хоч би загрузити на 12:12. Але не зможу. Головне, попросив маму поповнити інтернет. Вона зараз поїхала у Франківськ. І вона мені поповнила цей інтернет. І що? Пише 4G, ніяк не пускає. Ні на YouTube, нікуди. Ні в Instagram, та нікуди не пустить. Ні в YouTube студію теж. Тому такі справи. Так. Добре. Бачу, оцей більший. Давайте цей, що більше з кавою, цей тоді. Так, поїхали. Від 0 до 10, поїхали. Прикольно.
Ну, єдине, що я вчасно знімлю ролик, але чи включать вони у 12 годині світло, чи не включать, не зрозуміло. Тому не обіжайтеся, якщо вийде ролик на 10 годину. Та й не обідайтесь, бо того, що як ми візьмемо 22 число, тут тільки на 10 вечір, 22, на 22 годину, то якщо сьогодні теж на 22, 22:12 вийде, думаю, не обідитесь. Так, добре, ми їмо. Ну, я мак не дуже люблю. По-перше, від нього зуби у маку всі круглі цяточки. Ну, але так то він смачний. 8 балів поставлю. Так. Так. Зараз окремо прореагуємо оцю начинку білу, потім мак, потім сам рулет. Так, начинка біла. Поїхали. 8. Пробуємо ще раз. 8, там. Рулет тепер. Давайте рулет зацінимо. Рулет. Рулет 9. Ха, рулет смачніший, так. А що разом тоді 9, 8? Ну, бо так. Добре, начинка тепер беремо маки. Маки. Рулет самий 9, так. Тепер мак. Блін, як же його взяти? О, взяв мак. Начинка прикольна, навіть 9 би поставив. Напевно, 9 ставлю, так. Реально смачно, ну. Поставлю все-таки 9, смачно. А от разом поки що 8. Ха. Такий прикол, не можу розрізнити. 8 чи 9, так. Ну, темно, але не настільки, як було 10 числа. Ну, мені ще так повезло, що іменно 10-го, саме 10 числа, 10 грудня, у 10 годині не відключили, і у 20 було також світло. Ну, не виключили потім у 5, але до 8 включили, до 20 там години. І я, мої найголовніші зйомки у 10 і у 20 годині успішно відбулись, так. А от сьогодні, хто зна, хто зна. Ну, будемо потім вечором нас доганяти, якщо зараз нема, так. А прикиньте, що би було, якби взагалі на цілий день не було світла. І інтернету теж. Це би взагалі.
Це доведеться було би, так як тоді я 10-го викладав, ну, тепер 10 грудня 5 роликів, так довелося би. Ні, наступного би числа вийшло, чи, наприклад, ну якби, наприклад, допустим, сьогодні не буде цілий день світла, та? І інтернета теж. Тоді довелося би загрузити на 22 число той ролик, ну, наприклад, цей ролик, який я знімаю сьогодні. Тобто я сьогодні відзняв, але інтернет нема, значить загружається на 22 число, це наприклад. А якщо все добре, то значить все добре. Я думаю, на цілий день не буде, бо інтернет інтернетом, а от люди ж гріють свої хати, ну, опалюють, і, типа, зараз не буде світла, вони що, будуть мерзнути вночі? Ну, типа, мають вони все одно включити. Якщо не о 12, то перша, друга, третя, не знаю. Але у мене зйомка на 12:12 не пустить. Ні в 10 не пустить, ні в 11. В 12, якщо не включиться, бо, розумієте, всюди нема світла. І Київстар теж немає світла. Тому Київстар тобі також не дасть інтернету через те, що нема світла. В цьому проблема, що нема світла. Так. А рулети смачні. Ну, відео знімлю, але коментарі не зачитаю. Так. І відео, напевно, не знаю, чи вчасно загружу. Це також. Я знаю, що у них по графіку було, що вони о 12 включають. Але чи сьогодні включать, хто зна. Чекайте, було, що в 10 виключали, а коли включали? Тоді, коли останній раз. Я не можу пригадати. Вони включали. Чесно, не можу нагадати. Чи було. Не знаю, вроді би 12 година. Ну я не знаю, чи 12, чи 2, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, чесно. Я попросив маму, щоб вона поповнила мені рахунок, наприклад, бо сьогодні тато є вдома, тато дасть мобільні дані. А якщо завтра його точно не буде, бо я собі загрузив, але то бачу, якщо нема світла, то і в Київстарі також нема світла. Коротше, пусто попросив, так. Жалко. Та вже. Ну, називається, я все, що міг, те я зробив. Не вийшло, I'm sorry, так. Обідно. За 10 12. Уже є світло. Що? Включили, повезло. Ролик буде вчасно. Супер. Включили все-таки, молодці. Супер, значить я зачитаю ваші коментарі. Значить, такі діла. Я роблю каву. Ура! Ролик буде вчасно. Радіємо, радіємо, бо то, що не на 22:12, а в 12:12. Добре. Значить що? Читаю, можна вже і світло включити. Цей, я забув. Можна вже цей, там.
Чекайте. Можна вже зачитати ваші коментарі, включити інтернет, зробити каву. Поки що буду робити каву, включу інтернет, щоб він собі запустився, і ми зараз ваші коментарі зачитаємо. Добре, пішов я це робити. Коротше, мені повезло, що сьогодні знову на ту годину, яку мені треба, вони включили. Хоч це повезло. Але я кажу, десь так попаде, що взагалі виключать і нічого не попаде. Такі справи. Добре, друзі. Що ми робимо? Робимо каву. Робимо каву, заварюємо каву і попробуємо з каву. Щось воно мені під кінець дуже солодке, але хай буде вже. Поставили 9 балів, то окей. Добре, друзі. Там запускається інтернет, ми робимо каву, випиваємо з кавою, доїдаємо, і якщо лишається пару хвилин, я ще зачитаю ваші коментарі. Не вийде, тоді завтра. Ну, вибачайте, вибачайте. Так. Так. Ой, двома руками не вийде. А, ні, ніхрена. Добре, тоді дивіться. Тут стійте. Беремо сірничок, не качок, але сірничка качка нема. А чого нема сірничка качка, бо ось він. Беремо сірничок качок. Так, чекай. Питався, що я там чи знімаю. Коротше, Блять. Так. Все, я запалюю. Запалив. Блін, мені треба взяти коментарі зачитати. Добре, я зараз зачитаю. Так. Коротше, беремо заварку. Повезло так повезло. Так, кава наша. Ложечка. Ложка. Треба правильно казати. Просто мені з кавою захотілося попробувати, та. Буде, та. Раз. І ще два. А молока в нас взагалі є, я ж тоді коров'ячими трубочками. Та вифлескав. Чекаю в чайнику. Ой, це буде довго грітися, я нагадав. Бо чайник уже холодний, блін. Треба було нам відмовитись від кави, та? Та нічого, обійдемось. Ой, щось забагато. А чого так трошки? Не знаю, друзі, якщо встигнемо, буде супер. Не встигнемо, не буде супер. Але добре, що є інтернет. І, напевно, Київстар також включився. Повезло, повезло. Може би я ложечку все-таки відібрав тої заварки. Так.
То що, дивіться, якщо я цей в 10 не загрузив ролик, ну, типа не зайнявся саморозкруткою, це значить, саморозкруткою буду займатися в 4 годині. Просто буває, що в неділю там я не займаюся в 10 годині, бо там у нас справи, мама щось там заставляє робити, не роблю. Коротше, в 10 не роблю. Тоді я беру на 4 годину. Так само сьогодні виключили світло, якщо буде в 4 годині, займаюся саморозкруткою в 4 годині. Тому такі справи, там. Ой, що воно, що воно? Це буде довго, друзі, це буде довго. Давайте, поки гріється, читаю ваші коментарі. А, ні. Бо я можу не доглядіти, і воно і все може розсипатись, розумієте? Розлитися. Можу не додивитися і. Хіба можна? Скільки в нас ще там часу? Почекаємо, бо я би. 50, та ще є. У нас на 12:12, блін, та не так багато часу, добре. Бачите, я такий ще думав в 11 годині, коли ще слухав музику з телефона. Думаю, блін, а як не включать світло, чи знімати, чи знімати, чи знімати, чи не знімати. І добре, що я почав, бо все-таки включили. Я думаю, я зараз не знімлю, а вони якраз на 12, допустим, 10 би включили. Все одно би попав. Чи 12:09. Ну, коротше, вони і так за 10 включили перед зйомкою. Та я почав у 40. Ну, коротше, добре, та. Добре. Напевно, йду питатися за. Розумієте, та? Це довго чекати. Розумієте, чайник холодний. І я трошки затупив. Треба було мені зранку зробити. О, що у нас лишилося від кави. Ну що це? Що це? Це нічого. А молоко у нас є. Ха, молоко є. Коровички, трубочки все не випили. Так. Ой, блін, і туди не підеш, і туди не підеш. Блін, це буде довго. Давайте за цей час трошки відберемо, бо ми забагато додали, бачите? Так. Але я радий, що світло включили. Зато супер, що світло включили. Бачите, у 12 не включають. То значить, якщо завтра на першу годину зйомка, то вони також у нас зйомка буде. Ну, відбудеться, так. Бо в першій годині вже буде світло, але в 10 не буде. Ну вже. Ну, наприклад, учора яке в нас число? 11, та? А, ні, вчора і так не, напевно, не було світла в 10, не було. Я не пам'ятаю, бо справи там пішли робити, але вроді не було, мені здається, та. Ну, коротше, та. На сьогодні вже відключили. Ну вже. Та, це буде довго. Що нам, друзі, робити? Що нам, друзі, робити? Я сижу і просто на камеру щось говорю. Бо я думаю, зараз побіжу по телефон і читати ваші коментарі. А воно так і збігло, знаєте, буває. А я хочу з кавою попити цей рулет, бо він, мені здається, з кавою буде найкраще. Зараз, якщо 9 балів, ну не знаю, чи на десятку буде, але смачний він буде, це точно.
Це буде довго, друзі, це буде. Уже щось вроді. Ой, ну от що робити, там? Тупо нудно. Давайте подивимося ще перед цим, розглянемо оцей. Дивіться, який він маковий, бачите? Який він класний. Напишіть коментарі, чи ви би такий попробували. Ну і кажу, мак, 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 мак. Не дуже люблю. Подивіться на мої зуби. Я не знаю, чи видно, чи не видно, але зуби точно в маку. Дуже страшні, напевно. О! Все вже. Підбігає. Не так довго. Ну, трохи чекали, трохи чекали. Ой, все-таки ліпше включити, та? Уже. А я дурніший. О, вже починається, починається. Але тато каже, ти, ну, ж, типу, треба ліпше закип'ятити чайник спочатку. Ай, взяв холодний, нічого. Все, ой, хтось у нас ідіот. Я, видите, все одно просрав через те, що я багато насипав. Якби я менше насипав, я би так не програв. А я програв. Ну і куди це зараз? А казав, що нема що за цей час робити. Та вилити одне ти. Ну, бачите, хтось у нас буде після зйомки прибирати. Це буду я. Так. Засипаємо. Так. Опа. І готово. Так. Добре, якщо лишиться пару хвилин, ваші коментарі будуть. Так, я там дивився небагато, там було щось 10 коментарів всього лиш. Ну, небагато лишило. Хоча Зюка Заварюка сказала, якщо буде 10 ой, цих 20. А, небагато лишилося. Ну, коротше, вона, я не знаю, чого вона так мало сказала, бо то взагалі то треба, щоб актив підняти 30. Вона сказала, та я щось забулася, хай буде 20 коментарів. Сказала, щоб ви 20 коментарів лишилися. Та я думаю, що ви лишите там 20 коментарів. Треба було їй хоча б 50 сказати, або 40, та, щоб ви реально, якщо чекаєте Злюку. Вона потім дасть більше. Вона спочатку дала менше, думаю, вона потім дасть більше вам. І ви напишете більше, напевно. Ну, якщо хочете, то напишете більше. І я думаю, що ви, друзі, <clears throat> 20 точно не берете, і на цих вихідних точно зніметься. Хоча, але вона сказала, що вона один день не зніметься, бо субота, бо неділя. Я не знаю, що вона казала вчора, але здається, один день. Так. Ну, подивимося, запитаємось, може буде гарний настрій, та й два зніметься, не знаю. Так, 12 рівно. Ого, треба поспішити. Напевно, коментарі не знаю, чи встигну. Ще лишилося 10 хвилин. У мене 10 хвилин. Хочу сказати, кава. Так, нормально.
Так. Нічого, буде у четвертій годині, думаю, сильної біди нема. Яка різниця, чи в 10-й ти зробиш то свою саморозкрутку, чи у четвертій. Такі справи. Запитайте, що за саморозкрутка, напевно, вам цікаво. Я, коротше, роблю, беру там відео чи Бруно, чи своє і саморозкручую. Типа нажимаю, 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 поки там не появиться перегляди. Але, розумієте, було це, ця тема працювала пару місяців назад, на початку року це робило, знаю, і на початку 21-го. І у 21-му році теж. Типа, ти скільки можеш, ти багато разів нажимав, і там було десь за пару тижнів, за місяць, допустим, десь можна було на так собі 300 переглядів підняти, 400, було й до 500, і до 1000, що піднімав собі відоси. Але зараз максимум, що я можу підняти собі з цієї саморозкрутки, 60 переглядів. 6, навіть 100 немає. Деколи є, що 100, але це, напевно, ви мені допомагаєте. Та, з тих 15 тисяч реально попадає відос у рекомендації, дивляться, і так плюс я нажав, і плюс ви переглянули, і разом є 100 переглядів. Та. А це як ніхто не дивиться, то я максимум 50-60 нажимаю. Коротше, дебілізм, та. Але я просто думаю, що може десь пізніше, ну, вдруг спрацює хоч 100 переглядів. Бо ж раніше у 21-му я собі 500 і 1000 міг нажати, тепер нема. Не знаю, коротше, не знаю. Зможу, не зможу, я не знаю. Але я трохи пробую, так. Все, давайте з кавою. На YouTube Short я не лишаю, на YouTube Short я щось інше покажу. Тому такі справи. Може і вийде нам зачитати коментарі, не знаю. Так вийшло, що під кінець. Але добре, що світло є. Так, тоді, що я коров'ячі трубочки тут раз включили світло. Ну і сьогодні, так. І сьогодні. Ну, що зробиш? Це не я один, це любий. Дивлюся багато цих блогерів з України, або які перейшли на українську мову знімати, та пишуть, що не виходить відео, бо виключили світло. Бо зняти ще може, та їм теж треба освітлення. Якщо якісна картинка, треба освітлення. Ще плюс монтаж, а монтаж це на комп'ютері. А комп'ютер точно має тільки до світла бути. Якщо світла нема, комп'ютер, ну, відки буде робити, та. А вони монтують на комп'ютері, тому і затримуються ролики. Я це вже пояснював. Коротше, з кавою краще, але оцінка та сама, 9 балів. Бо 10, нема на 10, 9.
Що ж, друзі, в нас ще лишається оцей кусочок. Їмо з кавою і даємо. Ну, оцінку я вже дав. Коротше, їмо ще з кавою і все. І якщо вийде пару хвилин, зачитаю. В принципі, там були одні й ті самі коментарі, що так, Злюка, знімайся в суботу і неділю. Вони ви написали на вихідні, так. Ви писали, так що там особо і нема що читати, але покажу хоч, що я з вами спілкуюся там в коментарях. Ну, ви спілкуєтесь в коментарях, я вам відповідаю в відео. Так. Ой. Кава закінчиться, ще <laughs> рулет лишається. Я собі думаю, та візьмемо попробувати. Ти попробував. Якщо мама буде мати час, може, зайде щось мені купить, і ми завтра щось прореагуємо, що у нас Франківська привезе, але не точно. Вона сказала, що піцу візьме. Ту саму, що ми їли з кубасою, але ми попробуємо з грибами. Тоді я з кубасою, тепер з грибами, якщо їй вдасться туди попасти. Але щось мені здається, що піцу з грибами ми з вами пробували. Треба буде перевірити. Не пам'ятаю. Шановні друзі, кава вже закінчилась. Доїдаємо. Доведеться сухо їсти. Це заварка така, як і мак. Ха. Приберу. А. Не знаю, як завтра буде ролик. Ні, як завтра буде моя саморозкрутка в 10 годині, бо я цей. Можу завтра теж виключити, так. Добре. Скільки в нас ще хвилин? 4 хвилини, не знаю, дуже почитаю вас. Так, друзі, я на каналі у себе. Так. Дивимося ваші коментарі. Ваш канал. Ой, не знаю, у нас лишається пару хвилин, бачите, 07 уже, у 12:12 треба загрузити. Давайте по-швидкому відповім оцей ролик. Ой, я так наївся цими рулетами. Так, 11 коментарів, один лайк, пішов, най не матюкаюся YouTube куди. Крістіна Матвєєва, да, Злюка Заварюка, знімайся на следующих выходных. Вона казала, що читала ці коментарі, дякую, коротше. Ріна Дмитрієва, Злюка, ми завжди ждем тебя на каналі. Дуже дякую. Оце, о, перша нормальна дівчина, а то всі дівчата її хейтять. Ріна Дмитрієва, бачу. Ну це ж дівчина, правильно?
Ну, бачите, дівчина, о. На кінець нормальна дівчина та й підтримала Злюку. Містер Бістер, Злюка, знімись на наступних вихідних. Добре. Діджей Песто, Злюка, знімись на наступні вихідні. Добре, знімається. Знімись на наступні вихідні, чекаю. Окей. Злюці більше сподобався торт, ніж Денісу. <laughs> Ха-ха. Ну, бо у нас різні смаки. Мені щось подобається. Коли мені щось подобається, їй може не подобатися. Коли мені не подобається, їй щось може подобатися. Ну, різні смаки, розумієте. Кожних людей різні смаки, та. Розі, fantastic відео, фантастичне відео мені подобається. Дякую. Матвеюр. Привіт, я почав тебе нещодавно дивитися і хочу сказати, що твій контент цікавий. Мені подобається, тому продовжую далі знімати відео на Ютубі. Дуже дякую за такі чудові коментарі. От завдяки таким коментарям і хочеш, і мусиш продовжувати далі для вас знімати. Бо ви лишаєте такі чудові коментарі. Дуже дякую за підтримку. Бачите, від Ютуба ніяку підтримку не можна сподіватися, бо він списує ваші лайки, але от за такі коментарі дуже дякую. Хоч коментарі не списує, та. Люкс Карс 63. У тебе гарний контент, лайк та підписка. Дуже дякую. Джек Норріс. Активу на шортах немає, тому що твої відео не залітають вже в рекомендації. Ну там, шорти поки що не залітають. Але на другому моєму каналі TheDenisFriendly, там 1700 підписників, там залітають перегляд. Ну, такі справи. Діджей Піесто, а чому у Злюки такий самий голос, як і у Деніса? Дивно. Не розумію, про що ти. Ну, трошки в нас сходяться, та буває, що трошки у мене похожі, трохи в неї. Може, їй треба трошки, може, щось захриплати, таке, як у мене. Не знаю. Добре, давайте вам показую ще свій канал. Деніс правильно. Другий канал. Бо ви знаєте, який актив у мене зараз тут слабенький на основному каналі, а дивіться, який на другому. Так. Оце мій другий канал. Я поставив іншу аватарку. Типа свою фотографію, не аватарка Деніса Френдлі. Ну, типа, не ту мультяшну аватарку, щоб ви розрізняли мій перший канал від другого. Перший канал відрізняється, що в мене на аватарці мультяшна аватарка, де 15 тисяч, а тут що фотографія. Ну, в принципі, ви би і так по підписниках розрізнили. Ну і дивіться швиденько. Ось такі, як тут теж вроді ні, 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 ні. Але дві тисячі, 3 тисячі, о, 10 тисяч, і це завчора, до речі. Бачите? 11 грудня, це завчора, бачите? Тому тут більше актив, ніж на основному каналі. Ну, бачите, YouTube хоче тепер другий канал рекомендувати, перший не хоче. Добре, друзі, на цьому все. Пора прощатися. З вами був Деніс Френдлі. Дуже дякую вам за перегляд. Сподобалось, жми лайк. Списав, пиши коментарі, підписуйся на канал, давайте 16 тисяч після Нового року. <laughs> З вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд. Завтра велика реакція. Сьогодні 12 YouTube шортів. Всім пока-пока. Бувайте, друзі, бувайте, пока.